Західноукраїнську туристичну виставку фестиваль у Тернополі проводять вже втретє, аби представити туристично-рекреаційний, санаторно-курортний потенціал Західної України, створити можливість безпосередньо познайомитися з найпривабливішими туристичними місцями Тернопільщини.
Наш комунальний інформаційно-туристичний центр презентує свої напрацювання. Це і акція «Марафон Відпочивай на Тернопіллі», це і пропозиції сільського зеленого туризму, тобто садиби, які ми оформили у каталог. Це презентація нашого інформаційного спеціалізованого журналу «Тернотревел». Тобто ми хочемо, аби про Тернопільщину знали не тільки і в тому числі тернополяни, але і за межами області.
Учасники та гості туристичної виставки фестивалю можуть ознайомитися з інвестиційними проектами та комерційними пропозиціями в галузі туризму та рекреації, в тому числі туристичними комплексами, проектами з розбудови інфраструктури. Оксана Сінкевич подорожує Тернопільщиною вже не перший рік. Наразі жінка колекціонує туристичні марки.
Прочитала, що є такі туристичні марки, що їх можна колекціонувати по всіх історичних місцях Тернопільщини, замках, фортецях, церквах, костелах можна купити, придбати туристичні марки. Зареєструвалася в той же день на форумі і буду приймати участь в марафоні. Надіюсь назбирати всі п'ятдесят, по-моєму, на Тернопільщині є.
Крім презентації туристичної привабливості Західної України та Тернопільщини, зокрема, на виставці фестивалю впродовж двох днів місцеві ресторатори ділитимуться рецептами фірмових страв. Народні умільці даватимуть майстер-класи.
Представляємо все, всю продукцію від бджоли. Це і мед, і пилочок, і забрус, і маточне молочко, сушене, морожене. Є дуже хороші чаї карпатські збори, свічка воскова, майстер-класи по восковій свічці. Можете сісти, зробити своїми руками свічку, закатати, відчути всю енергію і зрозуміти, чим ми займаємося.
Займаюся з плетіння соломи з вісімдесят п'ятого року. І так почав з капелюха, а тепер вже дійшов до, до вази, до різних виробів, які є, і шкатулки є. Останнє, то, що в мене ляльки, щось мене заінтересувало трошки. Це жінка, це чоловік, значить, вона то все.
Ковальством займаюся тринадцять років. Для мене це і захоплення, і життя, і робота, все на кучу. Сьогодні ми показуємо невеличкі майстер-класи, як робиться підкова. Відбиваємо монетку невеличку, це є герб Вишневця. Ну і деякі ковальські елементи, зокрема волюта. На шип тягнемо з квадрату.
А розважатимуть гостей третьої західноукраїнської виставки фестивалю понад півсотні аматорських художніх колективів і виконавців з усієї області.
Хочу побажати всім тернополянам, щоб вони сьогодні всі прийшли сюди, подивилися на цю прекрасну виставку.
Що люди можуть творити, що робити і як. І сьогодні я буду дарувати своїм тернополянам свої пісні. А також буде моя донечка Іриночка, яка теж буде перший раз брати, як кажуть, сьогодні в тому мероприємстві, перший раз буде виступати.
Триватиме виставка фестивалю впродовж двох днів. Організатори сподіваються, після такого заходу кількість туристів на Тернопільщині збільшиться.
Від виставки ми очікуємо хороших результатів, тобто е, туристів потік збільшиться, надіюся. Наші тернополяни ознайомляться з нашим краєм, але не тільки із нашим. Ми бачимо, що і присутні в нас інші області, і санаторії, і заклади відпочинку, і крім того, туристичні об'єкти вони презентують.